Заходи у разі належної прихильності. На сесії три три ми вивчали складну тему ведення пацієнтів з низькою прихильністю. Це відео присвячено тому, як вести пацієнтів з належним рівнем прихильності. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати належні дії щодо пацієнта з належною прихильністю. Належна прихильність підтверджується вірусною супресією. Перш ніж робити перший тест на вірусне навантаження, необхідно забезпечити поточну оцінку та підтримку прихильності. Нагадаємо, що це включає оцінку знань пацієнта щодо ВІЛ та його мотивації приймати А Р Т, виявлення будь-яких побоювань у зв'язку з лікуванням, таких як побічні реакції, графік візитів до лікаря або загальний стан здоров'я, оцінку прихильності, перегляд індивідуального плану прихильності та його коригування у разі потреби, виявлення будь-яких нових проблем, з якими стикається пацієнт, та оцінку нещодавніх або очікуваних змін у звичайному розпорядку життя пацієнта. Після того, як пацієнт підтвердив належну прихильність вірусною супресією, ми знаємо, що він дотримується щоденного розпорядку, прийому таблеток і успішно долає потенційні бар'єри для прихильності. Пацієнта можна привітати, А Р Т працює і він досягає поставленої цілі – тривалої вірусної супресії і здорового життя. Він усуває вплив ВІЛ на свій організм і запобігає передачі ВІЛ іншим. Пам'ятайте, не визначається, дорівнює не передається. Втім, вірусна супресія у пацієнта не означає, що він утримуватиме її вічно. Для кожної людини існує ризик появи нових або гірших бар'єрів для прихильності, тому слід продовжувати консультування та моніторинг прихильності лікування, незважаючи на вірусну супресію. Але ці заходи вже не такі інтенсивні і часті, як це було перед першим вимірюванням вірусного навантаження до виявлення проблем з прихильністю. Наступні візити також будуть рідші, адже пацієнтам з вірусною супресією видаватимуть А Р В П раз на три-шість місяців. Можливість надавати підтримку також зменшиться. Під час таких нечастих спілкувань знайдіть час для короткої оцінки декількох пунктів для кожного пацієнта. Чи сталися зміни у стані здоров'я пацієнта з часу останнього візиту? Чи сталися за останній час значні зміни у житті пацієнта або у його щоденному розпорядку, що може завадити прихильності? Чи очікує він значних змін у найближчому майбутньому?
Крім того, скориставшись функціоналом МІС, який ми розглянемо у модулі чотири, перевірте, чи не пропускав пацієнт візити до лікаря. Якщо тривожних дзвінків немає, продовжуйте зустрічі кожні три-шість місяців згідно з графіком видачі А Р В П та виконуйте алгоритм моніторингу вірусного навантаження, описаний у Національному стандарті медичної допомоги ВІЛ-інфекція, вимірювання вірусного навантаження на шостий, дванадцятий місяці, а потім щорічно. Якщо пацієнт виражає стурбованість щодо прихильності або хтось з медичних працівників підозрює проблеми з прихильністю, потрібно здійснити поглиблені заходи, обговорені у попередній сесії. У підсумку пацієнти з вірусною супресією доводять, що їхня прихильність належна. Привітайте їх з відмінною прихильністю. Пам'ятайте, ситуація може змінитися, тому заходи з моніторингу та підтримки потрібні, але вони вже не такі інтенсивні і часті, ніж до першого вимірювання вірусного навантаження.